Привіт усім! Сьогодні я вам знімаю відео мої посилки з Китаю. Може, ви мене не розумієте, тому що мені вклали в пластинку і я невиразно говорю. Так. Перше, що мені прийшло, це для моєї пластинки ось така коробочка. Ось. Вона удобна. Можливо, <laughs> не знаю. Вона удобна, можливо, тому що ось тако відкривається. Відкривається. Знімається пластинка і вставляється сюди. І закривається. І носиш з собою, коли обідаєш в школі там, чи йдете кудись з друзями на піцу. Ну, красива річ, кольори є різні. Я вибрала саме оранжеву, тому що в мене пластинка оранжева. Друге, це ручка. Ручка чорна і для сенсора. Ось. Дуже класна теж. Вона недорога. 180 рублів, здається. Ну, я на рублі вам перевожу. Ой, на гривні. <laughs> Ну, вона мені сподобалась. Вони є різні кольори теж. Я захотіла зелену, тому що подобається. Друге, це у мене Calvin Klein. От така сумочка. Як ви бачите, ось фірма. Я у ношу до школи образотворче. Я його витягнула. Ось мої малюнки, які я не тримаю. Ну, можна сказати, не художник, але <laughs> нічого, це не тема. Все одно складаю, бо тому що в мене завтра образотворчий. І мій пенал до нього. Теж тої ж самої фірми, тільки рожевого кольору. Ще я отримала толстовку. Ось така. Ось світло. Тут резинка. Ну, вона мені подобається. Як вам, не знаю, мені подобається. Ось. Хочу ще повернутися до ось цього. Я коли відкрила це, чекайте, не можу відкрити. Ось відкрила. Так. Ось. Тут щось стояло. А ще я не знаю. Ми зараз Відкриємо. Такий маленький конвертик. Ззаді вписаний. <laughs> Не знаю. Тут пише ГЛ П П П. Не знаю, що це таке. Ну, мені здається, що це щось для пластинки відноситься. Ось. Відкриваємо. Разом з вами. Це ключик. Ось ключик такий. Це такий, це якби на палець. Ось я зараз вам покажу. Ось моя пластинка. Вона для вас в камері фіолетова-жовта. Чому, не знаю. Ну, одним словом, тут там є така штука. Цей ключик ми пихаємо і крутимо. Напевно, так. Бо в мене нема ключика. Ну, дякую за це. Ну, просто це для, кажуть, що для пластинок це йде в подарок. Безплатно. А коробочка на гривні це буде 50. Ще я заказала мою любиму фірму Beats Bluetooth колонку. Вона у мене фіолетова. Є різні кольори. Є, ось тут можна побачити всі кольори. Це червоний. Чекайте, чекайте, почекайте минуточку. Ось так. Це червоний, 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 чорний, темно-синій, сірий, коричневий, зелений, рожевий, світло-зелений, світло-рожевий, синій, жовтий, там, ну, різні. Я взяла фіолетовий, бо фіолетовий, як для колонки, мені подобається. Зараз ми відкриваємо. Так, тут наперед шнур. Шнур. Ось шнур. Ось шнур. Шнур ось такий. Це одна сторона, це друга сторона. Ось. Можете побачити. Це йде до телефона, це йде до зарядки. Так.
Ось така коробочка. Далі інструкція. Тут інструкція і тут інструкція. А тепер приступимо до колонки. Ось колонка, яку я дуже довго чекала. Я її заказала ще 2 тижні назад, а вона ось прийшла лише тепер. Може, таке і побачите ліпше. Ось вона така фіолетова. Бачите, вона навіть не заряджена. Тут включається, виключається. Зараз тако включена, посередині пауза, блютузна, а тут виключена. Тут звук більше, сюди менше. Ось ви побачите. Ось тут нічого. Тут заряджається вона. Ось тут мікрофон. Ось, можливо, ви побачите. О, ви побачите. Тут для карти. Ну ось, це такі мої посилки з Китаю. Я ними дуже задоволена. Мені сподобалося. Робіть ви теж закази, купляйте. Ну і до нових зустрічей. Пока! Блін.